До малечі, яка перебуває у пришкільних таборах, завітали в гості кінологи зі своїми чотирилапами. Центр ідентифікації тварин вже тиждень проводить цікаві заняття. Як правильно поводитись з собаками, насамперед небезпечними.
Німецькі вівчарки Лаура та Ітака згодились продемонструвати школярикам свою слухняність і готовність вірно служити. Обидві хвостаті невідмінно пройшли програму «Собака-компаньйон». Відтак соціально адаптовані і в жодному разі не образять людину. Але не всі пси, що простують столичними вулицями, такі ж культурні. Діти уважно слухають, що можна і що забороняється робити, коли на твоєму шляху трапиться тварина, а ти зовсім не знаєш її характеру і, приміром, хочеш пригостити. Засвоєний урок від зубів відскакує.
По-перше, не треба боятися і не дивитися в очі. Я не знав, що собачку треба кормити з відкритої руки.
У мене є собачка, вона маленька. Вона буває агресивною, але це не дуже страшно.
Не страшно господарям, а от перехожі можуть і злякатися. Фахівець проговорює всі можливі моменти. Дітлашні приємно чути, що дорослі повинні постійно виховувати не тільки їх, а й улюблених собак.
Мы показали, что дети, которые такого же возраста, как и наши слушатели, могут спокойно общаться с крупными породами, потенциально опасных пород, но при своевременной правильной дрессировке они абсолютно безопасны.
Діти захоплені показовими виступами, а секрет виховання підопічних озвучує чотирирічний асистент кінолога.
Треба починати з любві, уважання і роботи.
Можливості чотирилапих друзів безмежні. Вони загублені ключі віднайдуть і з біди виручать. І річ зовсім не в породі. Така вже собача вдача. Оксана Тупак, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».